Добрий день, друзі. Продовжуємо тестувати, і зараз ми продовжимо вже з ліда створювати комерційну пропозицію, тобто планувати замір і КП, комерційну пропозицію. До речі, додав ще ось такий нюанс, тобто дату планування, тоді, коли ми переходимо на замір КП, якщо у нас тут не буде заповнено значення, то ми сюди перейти не зможемо. Для чого так зробив? Для того, щоб ви могли бачити задачу, бачити і планувати задачі для замірів, які плануєте робити. Тобто у вас може бути декілька дзвінків вхідних, і ви на будь-який час можете ці задачі запланувати. Відповідно, тоді, коли ви переходите до кол-центру і, наприклад, ви хочете бачити за часом, тоді, коли у вас люди заплановані заміри, можна зробити ось таким чином. Зараз я покажу ще нюанс такий, дуже цікавий, як на мене. Це важливо для того, щоб ви бачили календар планування замірів, виїздів і таке інше. Тобто, що я для цього зроблю? По-перше, відкрию календар для тестувальника і налаштую його таким чином, щоб у нас в календарі відображувались комерційні пропозиції та задачі на замір. І зараз я покажу, як це буде вже виглядати після тих налаштувань, які я зроблю. Так, ну дивіться, для чого я це, в принципі, зробив. Зробив ще додаткові варіанти відображення, тобто GTD календар і календар. Чим вони відрізняються, зараз я вам покажу. Тобто в даному випадку в вигляді CRM ви можете відображувати лише ті статуси, які вам потрібні, ну і відповідно там керувати всім цим. А у відображенні, наприклад, календарем, тоді, коли ви переходите, то ви можете бачити по годинах, як у вас заплановано все. Тобто, до речі, ось цю задачу ми відображуємо у календарі і бачимо, що на 10 годину у нас там заплановано 10:43. Ось, тобто в проміжок між 10 та 11. А тепер, якщо ми захочемо передивлятися ось GTD календарем, то це просто усе на середу у нас є задача, і ми бачимо на тоді, на коли вона у нас спланована. Тобто таким чином ми можемо мати будь-яку кількість задач і відповідно відображувати їх або по дням, або по дням і по годинам. По годинах. Ось, це, ну, з моєї точки зору, це дуже велика, скажімо так, додаткова можливість, яку система пропонує робити. Тепер повертаємось до нашого процесу і спробуємо зробити. Тобто переходимо до заміру та КП. І що ми тут будемо бачити тепер? Бачимо, що у нас з'явився додатковий ще блок для відображення. Ось так він виглядає. Ось так виглядає тепер наш бізнес-процес комерційний. Бачимо, що у нас тут є адреса об'єкта, на якому потрібно робити заміри. Тобто ми бачимо цю інформацію. Ми бачимо, що змінилася інформація, замір КП, тестовий клієнт перший у нас тепер зрозуміло, стосовно чого ця задача. З'явилося додаткове поле посилання на додаткові матеріали по проєкту. Тобто тут нам потрібно буде прикладати посилання на розрахунок. Це зробив так для того, щоб ви не перевантажували бокс свій зайвими файлами, які у вас є. Тобто тут ви можете просто на Google документ, таблицю зробити посилання і відповідно його сюди виводити. Тобто не обов'язково його тягнути у нашу задачу і перевантажувати її файлами, оскільки в будь-якому випадку будь-який файл він має свій розмір і впливає на кількість збережених даних у системі. А це, скажімо так, параметр не безрозмірний, і тут обов'язково на це звертайте увагу, тобто не перевантажуйте зайвою інформацію в вашу систему. Особливо, якщо це стосується файлів, які ви додаєте. Оскільки вони можуть бути великих розмірів і суттєво впливати на те, що ви зберігаєте. Тобто, якщо у вас є, наприклад, там якийсь PDF-документ, то його також краще викласти на Google Doc. Ну, це буде для вас, скажімо так, більш зрозумілим і простим варіантом з точки зору зберігання файлів і доступу до них. По-перше, це не перевантажує безпосередньо сам бокс, ви не сплачуєте за нього зайві кошти. А маєте посилання на будь-який документ, який безпосередньо стосується до цієї задачі. Ну, тепер ми бачимо, що ось у нас замір КП, тобто ми запланували замір. Щоб ми бачили, що ці заміри можна робити, у нас, звісно, що є в продажах ось ця задача. Замір КП. Бачимо. Знову ж таки, тут ми також можемо передивлятися або календарем, або GTD календарем, або CRM-системою. Тобто, в залежності від того, як нам буде зручніше це робити, ми це і побачимо. Спробуйте, чи вам той чи інший варіант підходить. Якщо ні, то очікую від вас відповідні коментарі. Давайте передивимось, в принципі, що ми тут можемо робити. Тобто ми обговорювали, що після підготовки, тобто ми плануємо перший замір. Ну, в даному випадку ми вже запланували дату заміру, зафіксували дату, прикріпили файли, там, які у нас були, і тепер ми можемо виїхати на замір. Ось цю задачу ми можемо бачити і у мобільному додатку. Тобто мобільний додаток, він так і називається, там 1B, здається, OneBox. Ось, і його можна встановити на телефон, і задачу можна відкривати вже на телефоні. Тобто ви безпосередньо з телефону можете там прикладати файли в неї і бачити її відповідним чином. Якщо буде інтерфейс не дуже зручний, ось той, який я розроблю для десктопа, то відповідно ми можемо цей інтерфейс переробити для вашої мобільної версії, щоб було більш зручно. Ми з вами обговорювали, що ось тут ми можемо додавати посилання на покупні елементи. Тобто, наприклад, у нас є плита якась там індезіт, наприклад, да? Індезіт, там якась модель. І клієнт нам дав на неї посилання. Тобто ми це посилання прикріплюємо сюди. Ось, наприклад, ось таким чином. Я зараз просто посилання зроблю на ваш бокс, ну, виключно для прикладу. Але сюди можна додавати буде будь-яке робоче посилання, і тоді, коли ви на нього натискаєте, то колесика мишки, то ви переходите саме за ним, щоб було зрозуміло. Я вирішив, що є сенс додати тут примітку і ширину, довжину, висоту. Для чого? Для того, щоб ви змогли вже безпосередньо у цій задачі по замірах бачити всю інформацію, необхідну для вас додатково. То якщо у цієї плити індезіт там є якісь габарити, а це обов'язково є, і вони впливають на заміри майбутні, і їх потрібно враховувати, звісно, при проєкті інтер'єру і меблів. Ці цифри можна внести сюди. Ну і відповідну примітку там додати. І тут таких додаткових елементів може бути багато. Додатковий Елемент там 2. Тобто це все покупні матеріали, в яких може бути будь-хто хто зна скільки. Тепер, тоді, коли ви це обговорюєте, можуть з'явитися ще додаткові якісь файли, наприклад, файл з заміром. І в такому випадку вже ми безпосередньо його можемо і додати. Зараз я покажу, як це, в принципі, відбувається. Нічим взагалі не відрізняється від попереднього етапу, там, де ми ось ці файли додавали. Так, давайте продовжимо. Тобто ми зробили замір, і нам тепер його треба прикріпити. Ми можемо його зробити або ось від цієї кнопки, або тут. Ну, як вам буде більш зручно. З моєї точки зору, з коментарів це робити ліпше і простіше. Бо тут відразу кнопочка цю ми бачимо, і відразу ми можемо на неї натиснути. Відповідно, ми додаємо наш замір, зберігаємо нашу задачу і бачимо, що ось у нас вже кількість наших зображень вже зросла. І останній файл, який ми додали, ось якраз замір, він замір і є. І бачимо, що такі файли у нас додаються за фактом останнього. Тобто останній файл, який ми додавали, він у нас зверху знаходиться. Так, в принципі, тут майже все, здається, що майже все зрозуміло. Ось, і вже обговорюємо з клієнтом стосовно того, що ж у нас має бути. Тепер ви робите прорахунок, робите, прикріплюєте цей розрахунок ось сюди. Давайте я сюди будь-який файл прикріплю, щоб було для прикладу краще, і будемо йти далі. Так, ну, продовжуємо. Я вирішив сюди прикріпити посилання на відео в даному випадку, щоб просто воно було як приклад. І тоді, коли ви переходите за цим посиланням, то ви вже переходите до свого файлу, який у вас є. Ну, а в даному випадку ми ось якраз на відео попереднє перейшли. Тобто лід, там просто лід, перший дотик. Зрозуміло. Тобто тепер що ми узгоджуємо з клієнтом? Або можемо скасувати, звісно що. Тобто у нас є або, або варіант. Переходимо до статусу узгоджуємо в клієнту, бачимо, що у нас є нюанс якийсь. Зараз я перевірю.
Ще зверніть, будь ласка, увагу. Завжди я залишаю вам варіант для того, щоб ви могли інструкцію додати. Тут може бути ваша інструкція. Тобто узгоджуємо з клієнтом. Тобто в даному випадку ми обговорюємо з клієнтом ті пропозиції, які ми можемо йому вже зробити безпосередньо на базі тих замірів, які ми зробили. І тут ми можемо вже або продавати, або відмовитись, тобто з цього етапу, тоді, коли ми з клієнтом узгодили, там проговорили, або перейти до фінального заміру. Давайте перейдемо до фінального заміру. Тобто таким чином ми плануємо нашу поїздку і плануємо наші дії відповідно до того, що хочемо зробити з клієнтом. І ось тут, нарешті я вам показую цей блочок, ми можемо запланувати дату нашої наступної зустрічі, нашого наступного заміру, наприклад, на там, 12 годину 25 числа. І перейти у фінальний замір. Відповідно, ми будемо бачити цю задачу у себе у продажах, вже, увага, у продажах у режимі CRM, наприклад. Ось, і бачити, що ми запланували цю зустріч. До речі, бачу, що ага, тут потрібно обов'язково вказувати всіх відповідальних, щоб бачити всі ці задачі. Ну, ось таким чином ми, в принципі, можемо все переглядати і планувати відповідно. Тепер, тоді, коли ми все з клієнтом уже кінцево узгодили, ми можемо продавати. І в цьому випадку натискаємо на кнопку «Продавати», про це вже далі буде. Щиро вам дякую за увагу, обов'язково ставте лайки і діліться цим відео. І починайте тестувати, обов'язково тестуйте. Сьогодні це буде найліпший варіант, якщо ви це зробите, для того, щоб ми надалі могли вже рухатись.